Найщиріші вітання, поціновувачі контенту на моєму каналі. Друзі, сьогодні дев'яте листопада, четвер. І хочу поговорити про події міжнародні, тому що зараз дуже важливі заходи для України відбуваються в світі. Це і засідання міністрів закордонних справ Великої Сімки, які відбувалися в Японії, в Токіо, де, до яких так само долучався дистанційно міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Чому це важливо? Тому що на цьому обговоренні окремим пунктом було збільшення надання систем протиповітряної оборони для нашої держави. Це дуже важливо насправді, тому що ми розуміємо, що виклики і загрози, пов'язані з російським ракетним терором, нікуди не зникають. І дуже добре, що це питання щодо постачання Україні засобів П П О насправді є чи не найсистемнішим із допомоги наших партнерів, оскільки я хочу нагадати, що ще в жовтні дві тисячі двадцять другого року були слова міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна про те, що Сполучені Штати і Захід докладуть зусиль, аби допомогти Україні створити багатоешелоновану цілісну систему протиповітряної оборони. Багатоешелонована і цілісна означає, щоб вона допомагала протидіяти різним рівням загроз, починаючи від дронів, закінчуючи ракетами, авіацією ворога. Це важливо. Взагалі, сімка, яка проходить в Токіо, обговорює питання світової безпеки, але також вони порушують також питання безпеки в регіоні Азії, Південно-Східній Азії, так званому транс-Тихоокеанському регіоні, регіоні Транстихоокеанського партнерства. Особливо це важливо в контексті майбутньої зустрічі лідера Китаю Сі Цзіньпіня і так само президента Сполучених Штатів Джо Байдена, оскільки там має вирішуватися багато питань, які стосуються і світової безпеки, і міжнародної політики. Про це я детально розповім в окремому відео. У мене буде окреме відео присвячене цій зустрічі, чого очікувати, як готується Китай, як готується США. Тому для вас привід залишатися на каналі, підписатися тим, хто не підписався, аби отримувати інформацію про оновлення, які відбуваються безпосередньо. Це теж важливо. Отже, але після зустрічі в Токіо ще одна важлива подія, тому що якраз в ці години, в цей день державний секретар Сполучених Штатів Блінкен перебуває з візитом в Сеулі, в Південній Кореї. Це дуже важлива подія, тому що там обговорюються безпосередньо так само теми, пов'язані з російською агресією проти України. Що ж це за теми? Ну, наприклад, уже Сполучені Штати і Південна Корея виступили із заявою про те, що вони занепокоєні. Знаю, знаю, багатьох нас уже набило оскому це, це формулювання, це словосполучення. Ну, Кажу, як є. А, що вони занепокоєні співпрацею Північної Кореї і Росії і збільшенням цієї співпраці, засуджують це. Так само було зроблена заява про те, що Росія може передати Північній Кореї технології для збільшення виробництва балістичних ракет, які можуть бути носіями ядерних боєголовок, що непокоїть усіх гравців в регіоні, і Сполучені Штати, зокрема, як країну, яка має свої військові бази і гарантує безпеку таким країнам, як Південна Корея і Японія, Японія, наприклад, яким дуже часто, або Філіппіни, але особливо Південній Кореї і Японії досить часто погрожує Північ і проводить якраз провокативні пуски своїх ракет з метою якраз дестабілізації безпекової ситуації. Тому це адресовано. До речі, це цікаво, якщо пригадуєте, у мене є на каналі відео, яке стосується Ірану. І там я говорив про те, що така реакція зараз Сполучених Штатів на дії Ірану і на те, що ну, який підтримує Хамас і підтримує проіранські сили і проксі, які а, постійно загрожують Ізраїлю чи оголошують війну Ізраїлю, наприклад, як хусити. До речі, щодо хуситів цікаво, тому що є інформація про те, що вони змогли збити над Червоним морем а, Ріпер, а, американський дрон а, ударно-розвідувальний. Це цікавий момент, на якій висоті перебував, до речі, Ріпер, а, яку місію, ну місію виконував, очевидь, розвідувальну, але це говорить про те, що хусити єменські отримали доволі таки значні пакети допомоги від Ірану, які включають, зокрема, зенітно-ракетні комплекси, комплекси, які дають можливість вражати навіть такі безпілотники, як Ріпер, тому що Ріпер може підніматися вище досяжності звичайних Пе Зе Ер Ка, і, очевидь, це так само ескалація. Так от, про Іран я розказував про те, що, можливо, така реакція, скажімо так, щодо такого млявого стримування і недопущення розповзання цього конфлікту більшого по Близькому Сходу, вона пов'язана з тим, що в США вже відомо, що Іран може мати на озброєнні ядерну боєголовку або боєголовки. І тому, звичайно, що вони не поспішали, скажімо, з діями і діяли максимально на стримування. Там різні десанти були близькосхідні, і держсекретар Блінкен, і директор Це Ер У Бернс, і багато хто інший. Але ж ми бачимо, що зрештою Ізраїль досягає своїх цілей, операція в Газі продовжується. Це важливо. Але що стосується Ірану і Північної Кореї, чому я порівнюю? Тому що не виключено, що якраз ось ця зв'язка, що Зверніть увагу, і Іран поставив дрони до Росії, а до цього була інформація, що мінімум триста п'ятдесят тисяч снарядів для танків і артилерії було передано офіційним Тегераном Москві. А взамін вони ж отримали. Взамін ще минулого року, наприкінці, Іран демонстрував різні світлини, вони розповідали і показували гіперзвукові ракети і так далі. Якщо подивитися на світлини, на фото цих ракет, вони дуже-дуже схожі на гіперзвукові ракети «Кінжал», які є на озброєнні в Росії. Тобто не виключено, що Ірану були передані технології, що пришвидшили їх ядерну програму по збагаченню урану. А тепер і Північній Кореї Росія діє так само, передаючи відповідні види озброєнь. І це викликає серйозне занепокоєння в партнерів Сполучених Штатів в регіоні. Як Китай, так і ось ця співпраця з Росією. Але що важливо для нас і які питання порушувалися, це те, що обговорюється протягом цього року, так чи інакше, в різний період з різною інтенсивністю, але зараз воно знову ж таки виходить на поверхню. Що я маю на увазі? Це збільшення постачання снарядів інших видів озброєння від з Південної Кореї до Сполучених Штатів та до Польщі. Дуже важливий момент. В квітні цього року президент Південної Кореї заявив про те, що буде активізована співпраця і про те, що Україну потрібно підтримати, допомогти, тому що їм це нагадує війну на Корейському півострові, яка тривала з п'ятдесятого по п'ятдесят третій рік. І тоді Захід і світова спільнота прийшла на допомогу Сеулу, що вони дуже цінують, і це для них надзвичайно важливо. І внаслідок цього він сказав, тоді вжив таке формулювання, що, можливо, Корея перегляне певні правила, Південна Корея, щодо постачання зброї. Вже є підстави вважати, що е, південно-корейські снаряди, інші види озброєнь могли надходити до України. Вони надходять не напряму, не порушуючи правила, які склались традиції і законодавство Південної Кореї, а вони можуть надходити через треті країни. Треті країни – це в першу чергу Сполучені Штати. І, скажімо, в Кореї є значні виробництва і промислові виробничі потужності для того, аби збільшувати і нарощувати об'єми снарядів. Відповідно, ті снаряди, які Сполучені Штати раніше передавали Україні, їх тепер починають заміняти снаряди з Південної Кореї. Ну, тобто, відповідно, іде ось такий взаємозамін, і Південна Корея наростила виробництво. І, відповідно, я думаю, що буде постачати далі і в, і в США, і в Європу. І це було предметом обговорень на зустрічі якраз державного секретаря Блінкена зі своїми колегами. Я практично переконаний, що це питання ставилося, і є підстави вважати, що якраз відповіддю і реакцією на збільшення контактів і співпраці Північної Кореї з Росією, на ескалацію напруженості в регіоні може бути збільшення співпраці Південної Кореї і Сполучених Штатів. Як наслідок, є підстави вважати для нас, що паритет по снарядам, які там Північна Корея поставила Росії, він може бути досягнутий за рахунок того, що активніше включиться Південна Корея, і це дуже важливий регіон для нас. Крім того, у нас є точки взаємодії, точки дотику, це Польща. Тому що, як відомо, в самохідних артилерійських установках КРАБ застосовуються і використовуються елементи обладнання і оснащення, яке вироблене в Південній Кореї. І, звичайно, що Польща закуповує дуже багато озброєння звідти, і це теж може бути канал співпраці і взаємодії. Взагалі, в перспективі можна буде створити, а я думаю, що вже є і створені окремі підприємства україно-польські з виробництва модернізації зброї, які давали б можливості в тому числі отримувати технології з Південної Кореї. Тобто йде фокус уваги, зміщується фактично протистояння там між Північною і Південною Кореєю, воно зміщується на наш театр воєнних дій. Ну і його важливо змістити нам зараз, тому що ми не, не ми, не ми перші це почали. Це почала Північна Корея, яка постачає зброю до Росії і збільшила співпрацю. А Південна Корея може відповісти, тому що дуже багато арсеналів передано північчю, і в них немає тепер таких загроз. Вони можуть відповісти і продемонструвати, наскільки Південна Корея є віддана принципам Заходу, західним цінностям, демократіям, і що є частиною якраз західного цивілізаційного проєкту. Я думаю, якраз настає слушна мить. Тому снаряди до цього схиляються, до речі, і аналітики Associated Press, опитані інформаційною агенцією Associated Press, американські і інші, про те, що така зброя може надходити до України в більшій кількості. Нам дуже важливо, тому що виробничі потужності і можливості, вони знаходяться по зброї не тільки в Європі чи в США. Вони є в Пакистані і в Південній Кореї. Ці дві країни, вони зрештою мають бути нашими серйозними союзниками. Я маю на увазі дві країни на Сході, які постачатимуть до України зброю. Ось це така дуже важлива новина, а далі буду аналізувати майбутні події, зокрема в Азії, там багато чого відбувається і воно має на нас так само вплив. Тому залишайтеся на каналі, підписуйтеся, залишайте коментарі та власні враження і побажання під цим відео. Слава Україні!